Трамп вийшов із новими заявами до світу та України. На фоні загибелі його прибічника Чарлі Кірка лідер США вирішив активізуватися не лише у внутрішній політиці, а й у зовнішній. Нові кроки мали би розв'язати проблеми, що, зокрема, стосувалися і нашої війни. Але раптом у всіх на очах сталося непередбачуване. Тож подробиці вже за мить. Вітаю на PTV. Все починалося з прощання з активістом Чарлі Кірком у США, на якому були присутні президент Дональд Трамп, віцепрезидент Джей Ді Венс та інші високопоставлені люди Білого дому. Про це повідомляє видання CNN. На церемонії прощання в Глендейлі, штат Аризона, були присутні десятки тисяч прихильників Кірка. Зокрема, Трамп виступив із промовою, в якій заявив, що негативно ставиться до своїх опонентів. Далі цитую: "Він не ненавидів своїх опонентів, він бажав їм добра. Ось у чому я не згоден із Чарлі. Я не можу терпіти своїх опонентів і не бажаю їм добра. Вибачте", заявив він. Трамп також заявив, що Кірк настійно рекомендував йому спрямувати федеральні війська в Чикаго. Одним з останніх, що він мені сказав, було: "Будь ласка, сер, врятуйте Чикаго, і ми це зробимо. Ми врятуємо Чикаго від жахливої злочинності", сказав Трамп. Водночас журналісти The Guardian зазначають, що промова Трампа була незграбним поєднанням жалобливої промови і передвиборчої промови, під час якої він недбало висловлював коментарі та жарти. Венс же назвав церемонію прощання відродженням і прославленням Кірка. Далі його цитую: "Вони намагалися змусити замовкнути мого друга Чарлі Кірка, але сьогодні ми поговоримо з Чарлі. І за Чарлі голосніше, ніж будь-коли. Злий вбивця, який забрав у нас Чарлі, очікував, що сьогодні в нас будуть похорони, а замість цього, друзі мої, ми отримали відродження і прославлення Чарлі Кірка і його Господа Ісуса Христа", сказав віце-президент. Серед присутніх на прощанні був також Ілон Маск. Як пише Бізнес Інсайдер, Маск і Трамп коротко поспілкувалися, потисли один одному руки, після чого Маск пересів. Востаннє їх разом бачили 30 травня на прес-конференції в Овальному кабінеті, присвяченій відставці Маска з посади в DOGE. Тоді між ними тривала публічна суперечка. За інформацією Daily Mail, експерт з читання по губах з'ясував зміст короткої розмови між Трампом і Маском. Президент США звернувся до бізнесмена словами: "Як справи, Ілоне? Я чув, ти хотів поспілкуватися. Давай спробуємо знайти спосіб налагодити ситуацію". Маск кивнув у відповідь. Наостанок Трамп потиснув йому руку і додав: "Я сумував за тобою". Камікадзе Ді проаналізував цю зустріч і сказав з цього приводу таке. Слухаємо.
По поводу Илона Маска, это, конечно, вредитель номер один. Он не сделал ничего. То есть даже Трамп, казалось бы, перестал ставить палки в колеса Украине. Последнее, что я помню про Илона Маска, это два сообщения. Первое, его гной про то, что Владимир Зеленский нелегитимен. А второе, его гной про то, что я могу, говорит, отключить интернет Starlink в регионе. Но ему ответили тут же из Польши: какого вообще такое озвучиваешь? Ты надежный партнер или ты ненадежный партнер? Мы тебе оплачиваем контракты по Старлинку. Какое вообще ты имеешь право открывать свою пасть и говорить о том, что ты не будешь соблюдать контракты? Ты капиталист?
Понятно, что Илон Маск – это карманный трамповский, и сейчас он нужен Трампу именно для того, чтобы перевести удар. Трамп устал, что на него сыпется так много шишек. А шишек действительно стало гораздо больше. И речь не про Украину, естественно, для Трампа, для американцев, и уж меня извините, мир не сошелся на Украине, это не так. Трампу вообще плевать по большому счету на Украину. Я еще раз говорю, достижение, что он перестал мешать силам украинским и Зеленскому и перестал, ну, отключать передачу разведданных, перестал отключать продажу оружия и прочее. Что касается американцев, они видят, насколько Трамп ослабил доллар, они видят, насколько Трамп лишил их сбережений, они видят, что Трамп выводит федеральные войска на улицы США. Вывод Илона Маска в публичное пространство не скажется вообще никак на Украине.
До слова, варто зазначити, що в мережі з'явилось цікаве фото. Трамп виступає, очевидно, перед аудиторією, а перед ним стоїть прозорий щит. Він закриває президента з трьох сторін. Тепер Трамп виступає перед публікою лише зі щитом. Навіщо такі заходи? Питання залишається відкритим. Невже американський лідер почувається наскільки невпевнено, чи ба більше, можливо, Трамп так сильно переймається за власну безпеку, що тепер змушений під час промов стояти, так би мовити, за вітриною? До слова, щодо промов, з цим у Трампа теж не все гладко. Так, американський президент Дональд Трамп заявив, що він припинив війну Камбоджі з Вірменією, переплутавши Камбоджу з Азербайджаном. Під час виступу американський президент приписав собі заслуги в зупинці війни між Камбоджею і Вірменією. Він заявив, що конфлікт нібито тільки починався, міг мати важкі наслідки. У нас є Камбоджа, Вірменія, у нас є Косово, Сербія, Ізраїль, Іран, Єгипет, Ефіопія. Це краса, вони побудували ту маленьку дамбу в Ефіопії, яка є найбільшою дамбою у світі, заявив він. Зазначимо, що Вірменія вела бойові дії з Азербайджаном у Нагірному Карабаху, але Трамп переплутав держави. Це не вперше, коли Трамп помиляється щодо цього питання. У серпні президент США заявляв, що саме він зупинив низку воєн у світі, серед яких назвав конфлікт між Азербайджаном та Албанією, переплутавши її із Вірменією. Між тим, президент США Дональд Трамп висловлював розчарування у діях російського диктатора Володимира Путіна, заявивши, що Росія програє у війні проти України. "Я розчарований Путіним, але вони програють, від 5 до 8 тисяч гине щотижня без причини", заявив Трамп. Дональд Трамп підкреслив, що США нарощують видобуток нафти та працюють над зниженням її вартості на світових ринках. Він зазначив, що це створює додатковий економічний тиск на Росію та може пришвидшити завершення війни. Американський лідер також закликав інші країни приєднатися до цієї ініціативи, щоб посилити вплив на економіку РФ.
На його думку, Вашингтон робить ставки не лише на військову допомогу та санкції, але й на енергетичний фактор, який може стати ключовим інструментом для припинення російської агресії. Тим часом в мережі з'явилася інформація про те, що робота американського уряду може бути призупинена на певний період часу через неможливість республіканців і демократів затвердити законопроєкт про фінансування. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Президент висловив песимізм щодо того, що обидві політичні сили зможуть досягти угоди, для чого потрібно 60 голосів у Сенаті. Республіканці мають 53 місця у верхній палаті. Це означає, що щонайменше 7 демократів повинні підтримати проєкт фінансування для подальшої роботи уряду. Ми продовжимо говорити з демократами, але я думаю, що цілком можливо станеться шатдаун на певний період часу, і ми подбаємо про армію, ми подбаємо про соціальне забезпечення, ми подбаємо про ті речі, про які ми повинні подбати, сказав Трамп. За його словами, багато речей, за які змагаються демократи, не зможуть бути профінансовані. Тож ми будемо спостерігати і дивитися, як ми впораємося з цим. Президент висловив сумніви і здатності республіканців домовитися з демократами, які наполягали на продовженні субсидій на охорону здоров'я та відновленні фінансування у рамках угоди держпрограми охорони здоров'я Medicaid. Я не знаю, чи можна укласти угоду з цими людьми. Я думаю, ці люди божевільні, сказав президент. Трамп подякував сенатору-демократу Джону Феттерману, який виступав проти перспективи урядового шатдауну. Він хоче зберегти країну відкритою. Ми, як країна, робимо такі великі успіхи, сказав Трамп. Крім цього, президент США Дональд Трамп висловив готовність надати захист Польщі, а також країнам Балтії, які є союзниками Сполучених Штатів у межах альянсу НАТО, якщо Росія продовжить ескалацію в регіоні. Про це він сказав журналістам перед вильотом на гелікоптері з Білого дому. На запитання, чи допоможе він захистити Польщу і країни Балтії від Росії, якщо та продовжуватиме ескалацію, Трамп відповів: «Так, я зробив би це». Його заява пролунала на тлі занепокоєнь щодо намірів адміністрації Трампа припинити програми допомоги у сфері європейської безпеки, зокрема в регіоні Балтії. Раніше президент США заявляв, що йому не подобається інцидент з російськими літаками в Балтійському морі, і він очікує подробиць від розвідувальних служб. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Гарного дня!